Один з небагатьох архівних телематеріалів, датованих тисяча дев'ятсот дев'яносто другим роком. Наприкінці листопада в Ковельській райдержадміністрації приймають представницьку делегацію сусідньої Польщі. Міністр з питань ветеранів та репресованих Республіки Польщі Януш Одзенковський вручає представнику президента України у Ковельському районі Георгію Остапюку урядову нагороду за заслуги перед польською культурою і букет живих квітів. В такий спосіб польський уряд і громадськість вирішили відзначити особисті заслуги Георгія Остапюка у справі увіковічнення пам'яті загиблих на українській землі воїнів двадцять сьомої піхотної дивізії армії Крайової. За одинадцять років до Павлівки саме на Ковельщині, на околиці села Засмики, було упорядковано місце захоронення солдатів армії Крайової і мирних поляків та українців, жертв етнічних конфліктів тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого років. Саме тоді робились перші кроки примирення, звучали перші спільні молитви, засвоювались перші уроки новітньої історії, історії взаємного прощення і порозуміння.
Для мене це нагорода всього українського народу, нагорода всіх е, жителів Ковеля і Ковельщини, тому що все, що робиться в нашій державі, тим паче, що робиться на Ковельщині, це є праця людей.
У новий тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік Георгій Остапюк дивився з притаманним йому оптимізмом. Ще з перших днів роботи на керівній посаді у Ковельському районі визначив для себе два головних завдання – не допустити розвалу економіки району і ґрунтовно зайнятися соціальними проблемами людей. Робота та труднощі його не лякали. Протиставити їм він міг власні працелюбність і талант господарника, помножені на виконавську дисципліну і вимогливість у ставленні до підлеглих.
Програма на цей рік складна, складна в районі. Я повинен сказати, тільки в сільському будівництві нам треба збудувати три середні школи. Хотілося збудувати би школу-садочок здати в Городищі. Хочеться здати і збудувати лікарню по Луцьку. Лікарню по Луцьку. Закінчити декілька господарських приміщень в колгоспах, продгоспах, кооперативах і асоціаціях, сільськогосподарських підприємств, вони зараз така назва. Ми повинні в цьому році, як ніколи, така у нас програма розроблена, хоча б в десять разів збільшити газифікацію сільських сіл Ковельського району, тому що Ковельський район, я вам повинен правду сказати, серед всіх районів Волинської області в найгіршому стані у питанні газифікації.
Саме на цій лютневій тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року зустрічі з представниками місцевих засобів масової інформації Георгій Остапюк висловив перед журналістами і свою позицію стосовно гуманітарної допомоги, яка тільки-но починала надходити з Німеччини.
У нас є розум, у нас є земля, у нас є працьовиті люди. Гуманітарна допомога – це є допомога для начальників.
Для начальників допомога є гуманітарна. А в тому, що тому депутату донесли, тому і говорять. Гуманітарна допомога для начальник. Я тільки приїхав з Києва, уїжджаю, Тетяні Юріївні, Валентині Павлівні питаю, де треба комусь щось допомогти. Скажіть мені, дайте мені список. Ми знайдемо. У нас зараз є готова крупа, ми знайдемо колбасу, знайдемо м'ясо, знайдемо черевики, знайдемо все. Но ми їх для того саме. Хай дадуть технологію нам. Хай дадуть ін'єкцію в переробну промисловість, в ресурсозберігаючу технологію хай дадуть. Ні, тут нема цього. Туди хай дадуть. Тряпки, та вибачте. Ні, то це, це взагалі недопустимо.
Відмова від гуманітарної допомоги викликала тоді гостру дискусію серед громадськості міста і району. Зрештою, і сьогодні можна по-різному оцінювати ті чи інші дії та рішення тодішньої районної влади, які персоніфікуються з ім'ям Георгія Остапюка. Не підлягає переоцінці інше. двадцять четвертого липня, десять років тому, трагічно обірвалося життя непересічної людини, особистості і справжнього патріота. Патріота землі, на якій йому довелося жити і працювати. Пізнати несправедливість і бути справедливим по відношенню до інших, вірити в людей і спонукати людей повірити в себе, розчаруватися в минулому і будувати майбутнє, протистояти злу і творити добро. Саме таким запам'ятають Георгія Тодоровича Остапюка його рідні, близькі та друзі.
Георгій Тодорович, мій чоловік, батько моїх дітей, був дуже хорошою людиною. Але мені прикро, я хочу сказати на цій могилі, що чомусь після його після трагедії, яка сталася, чомусь згадують тільки його поганий період життя, його тяжкі хвилини. Я хочу сказати, що ми прожили дуже гарне життя. У нас було дуже багато чудових хвилин. О, він думав про село, він знав, як з нього вийти. Він дуже любив простих людей. Він знав, як треба працювати в сільському господарстві. Ніхто ніде не згадує, якщо вже говорити про ті тяжкі, тяжкі хвилини, чому вони розпочалися і хто був причиною цього. Сам він нічого не починав. Він став тільки зброєю в чужих руках. А він завжди був справедливим, він ставив перед собою правильну мету, до якої він ішов.
Вже десять років минуло відтоді, як не стало Георгія Тодоровича Остапюка. Але ви знаєте, мені досі боляче, досі біль не проходить, досі я пам'ятаю кожну хвилину, проведену з ним. Той пекельний, той страшний день, коли його не стало. Мені така печальна випала участь його наряджати. Там жодної не було кісточки цілої. Яку він страшну смерть отримав, яку смерть прийняв жахливу. Життя його було нелегке, і смерть жахлива. Але я просто хочу сказати, що це людина непересічна, людина незвичайна.
І те, що скільки він зробив добра, те, що його пам'ятають дуже багато людей, це робить тільки честь йому і його пам`яті. Сьогодні цими днями виповнюється десять років, але його багато людей пам'ятає. Шкода, що не всі змогли прийти на могилу, але це нічого не говорить. Вічна йому пам'ять. Більше нам таких людей, ми б збудували б швидше нашу Україну, нашу державу.
Напередодні трагічного ювілею у видавництві газети «Вісник ІК», яку редагує Євген Хотимчук, вийшла книга ковельського журналіста, власного кореспондента газети «Волинь» Ярослава Гаврилюка «Останній заповіт Георгія Остапюка», яка є документально-публіцистичним нарисом про тернисте життя і управлінську кар'єру колишнього представника президента і голову Ковельської райдержадміністрації. В її останніх рядках згадується, що на похорон Остапюка зійшовся мало не весь Ковель. Було багато промов, відзначали його талант і непересічність, клялися вічно пам'ятати. Десять років по тому біля його могили на заміському цвинтарі зібралася лише невеличка група людей, в основному рідні та близькі. Час не лише загоює душевні рани, а й вкотре перевіряє нас на щирість. Єдине, перед чим він безсилий, це людська пам'ять.